Колись я активно вела TikTok, у мене було 130 тисяч підписників. Я знімала відео без фільтрів, бо завжди вважала, що шкіра має текстуру, і це нормально. Але тоді люди ще не були до цього готові. Вони звикли до відфотошоплених облич, до фільтрів, які вирівнюють усе до пластмасового ідеалу. Тому я часто отримувала коментарі на кшталт: "Ой, у тебе такі пори, їх так видно, шкіра якась не така. Це що, без фільтру?" Деякі писали це з подивом, деякі навіть з негативом, але мене це не зачіпало. Я розуміла, що проблема не в мені, а в тому, що людям важко прийняти реальність після тони відредагованого контенту. Як візажист я знаю, що текстура шкіри – це норма. Неможливо зробити так, щоб після тонального покриття її взагалі не було. Це шкіра, а не глянцевий папір, і мені хотілося показати це у своїх відео. Але згодом я перестала вести TikTok, просто не було часу. Моя основна робота – це Instagram. Там я веду курси, показую свої роботи, працюю як візажист, бровіст, ламімейкер, тому вся моя увага була сконцентрована саме там. І ось тепер, коли я думаю про те, щоб повернутися в TikTok, я розумію, що це набагато складніше, ніж здається. В Instagram усе має бути ідеальним, там картинка має бути вилизана, світло виставлене правильно, макіяж бездоганний. А TikTok – це інший світ. Тут можна бути собою, розслабитись, не переживати за кожну деталь. Але поки я не можу це зробити. Відчуття, що треба тримати рівень після Instagram, не відпускає. А як ви вважаєте, це просто звичка до перфекціонізму, чи Instagram дійсно змінює наше сприйняття контенту?